23 серпня в Білій церкві відзначений День державного прапора України. Український прапор це символ єдності, честі, гідності та незламності. Під ним ми будували державу. Під ним сьогодні наші воїни боронять незалежність. Він майорить над звільненими містами на бойових позиціях, на плечах українських захисників. Сьогодні український прапор политий кров'ю наших воїнів, які віддали життя за вільну Україну. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, чиє життя забрала війна, усіх військових і усіх цивільних. Сьогодні ми відзначаємо одне з найвеличніших державних свят день прапора нашої держави. Саме під синьо-жовтим прапором українців впродовж століть виборювали своє право на свободу. Саме з ним українці піднімались після найважчих випробувань. Саме з ним здобувала незалежність сьогодні під цим прапором стоять наші воїни на передовій. Білоцерківська громада пишається, пам'ятає героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, допомагає нашим військовим, невпинно працює і мріє. Що одного дня під українськими прапорами, під мирним українським небом. По цій вулиці пройдуть наші захисники. І вся Біла Церква зі слезами на очах буде зустрічати наших найкращих доньок та синів, мужніх, відважних і нескорених. Слава Україні! Сьогодні право підняти прапор разом із секретарем міської ради Володимиром Мовкотрубом отримали представники нового покоління українців вільних. Свідомих, сильних під державний гімн стяг злітає в небо, і разом з ним наша віра, надія і нескореність. Наш великий прапор складається з тисячі маленьких, саме тому біля великого державного прапора розташовано неофіційний народний меморіал, в якому кожен прапорець символізує життя, що забрала війна. Родини загиблих продовжили акцію, започатковану у 2023 році, і встановили нові з іменами героїв. Серпнева, блакит неба і золото стиглого поля це наші кольори. Пам'ятаємо, хто ми.